А про що оповідання?
Про що оповідання? Про щось дуже магічне і реалістичне, як на іспиті.
Реалістично. Друзі, добрий ранок, добрий ранок, Младча. Е, Ми вітаємо вас на каналі Overbooked, е, там, де ми говоримо, е, розмовляємо, дискутуємо і розповідаємо е, про книжки. Точніше, Млада розповідає, а я задаю питання або вигадую якісь е, креативні завдання, як саме в цій ось серії, в цьому плейлісті Book Bingo, так? Ми дуже раді, що ви включились ось тільки що е, е, на це відео, або включили е, цей епізод, або навіть слухаєте нас. Е, в- Млада дуже цінує це, вона, як каже, вона м, дуже е, ф- працьовито відповідає на кожен коментар, який ви залишаєте під е, відео, а я е, ф- стримуюсь від того, щоб не почати коментувати і е, сам, бо дуже багато завжди е, думок, е, якихось е, коментарів і, е, я не знаю, м, е, моментів, які хотілося би відмітити, а саме е, про те, що мені, можливо, варто було би е, робити дещо більш короткі вступи до наших відео.
Прекрасна, чудова ідея. Так, ти сказав, що ми тут дискутуємо, обговоримо книги, але це не зовсім той епізод. У нас є ще такі повноформатні більш-менш відео. У нас є перший сезон, де ми багато говоримо про книги читання. Вже почав виходити другий сезон, де ми досліджуємо різні країни. Здебільшого будемо намагатися, щоб це були не англомовні країни. І ось зараз у нас такий короткий, більш фановий формат, де ми досліджуємо мої полиці, тому що книг то я накупила, а що я там накупила, я вже й забула. Тому з допомогою Семена, за допомогою ваших коментарів трошки актуалізуємо мої знання. Ці одразу я буду читати знайдені скарби на цих полицях, це не факт, але завжди потрібно згадати про такі коштовності.
Як ви бачите, полиці у Млади дуже в такому п- привабливому е, форматі, привабливому для всіх цих нерді історій, так е, в- ст- стоять, бо е, саме по ось цих квадратах можна е, чітко орієнтуватись, е, що, мовляв, у нас знаходиться там в е, другому квадраті ліворуч, там на другій полиці і так далі. Ну, ми тут е, таку не дуже оригінальну вже схему видумали, да, по квадратах А один, Б два, ну і так далі. Але як саме ми обираємо те, яку полицю, точніше, з якої полиці яку книгу Млада бере, це ми зараз дізнаємось. Добре, погнали, починаємо. Е, Млада, що у нас е, там зараз за вікном?
Сьогодні буде квіз?
В плані? Який місяць, яка погода, сонце світить, чудова зимова квітнева погода.
Погода. Зимова квітнева. Так, е, сніг е, був, так, пару днів тому.
Але відео вийде пізніше, нагадаємо, що ми записуємо це ще на початку квітня, і у Києві випав сніг.
А тут в новинах нещодавно було, що, мовляв, березень, е, місяць березень двадцять п'ятого року був е, одним із найтепліших е, для європейського континенту місяців за м, всю історію спостережень. Найтеплішим був березень двадцять четвертого року, а другим найтеплішим був березень двадцять п'ятого року. Це для всієї Європи характерно. Це написано, що, мовляв, навіть типу, найбільші природні е, аномалії були, е, с- могли спостерігатись в, е, на території там десь Центральної і Східної Європи.
Мгм, мгм.
На чотирнадцять цілих шість сотих градусів була, або просто, да, середня температура написана, да, Surface Air Air Temperature чотирнадцять нуль шість. чотирнадцять нуль шість.
Якщо ви продовжуєтеся дивитися це відео, я вам дуже вдячна, якщо ви не виключили його після цього. Я не знаю, що відбувається.
Е, чотирнадцять книжок у тебе на полиці Д шість.
Де? Ми тут уже були, ну.
Давай спробуємо шосту. Шосту книгу.
Так ми прош... ми минулого разу намагалися шосту книгу взяти, ні? Ми спробуємо п'яту книгу, тому що сьогодні такі правила. Це Хуліо Кортасар, аргентинський письменник, і він пише у нашому одному з улюблених, це я так говорю, тому що ми просто записували про це окреме відео, це магічний реалізм, і це його збірка оповідань від одного з моїх улюблених видавництв Вавилонська бібліотека. Ну, воно таке красиве. Ну, ну подивись на ці е, бесті. Так, і це збірка оповідань для всіх е, любителів магічного реалізму, але які знають, що у Маркеса дуже багато сторінок, і це не зовсім просто, то можна почитати Кортасара і познайомитися з його коротким оповіданням. В нього є романи, в нього є гра класики, е, є інші тексти. Я не знаю, що саме з цього переведено, перекладено, вибачте, зараз українською, але от точно є збірка така маленької оповідань. Ми говорили з тобою про щось подібне у Сарамагу, ми говорили з тобою про таке у, і у Маркеса, і у Хуана Рульфо. Також згадували не під запис про Ізабель Альєнде. Магічний реалізм – це коли щось таке магічне, щось чудернацьке, щось химерне сприймається як абсолютно нормальне, як абсолютно буденне. Ось про такі штуки і пишуть магічні реалісти, і Кортасар, зокрема.
Nice, подякував.
І не кажіть Кортасар, тому що він Кортасар.
Переходимо тепер до другої книги. Е, сто сімдесят сім калорій мені показав сьогодні тренажер вранці. Я не знаю, чи це багато, чи мало, але як є, на розминці як мінімум було. сто сімдесят сьома книга, це у тебе знаходиться вона в квадраті С вісім, це третя полиця. Е, ос... Ну, так, розберешся.
Оця, остання.
Ага, так, і е, книга номер п'ять.
Ого, тут ми ще не були. Вау!
Що там?
Це книга, яку ми читали.
Ой, найс.
Ти теж радієш. Чому? Тому що ми читали її разом і обговорювали на книжковому клубі.
Так.
Це книга Ореста Осійчук «Абрикосова книгарня». І що це за книга, Семен? Чому ти її так пам'ятаєш з такою радістю? Не очікував?
Бо це був ем, один із перших е, таких, було одним із перших знайомств з сучасною українською літературою, і е, це було е, слава всім, е, не знаю, богам, старим і новим, і тобі величезна подяка за те, що е, взагалі відкрила, да, завдяки тобі відкрив е, цю всю е, сферу української сучасної літератури. І м, пані Осійчук, е, Абрикосова книгарня, це була одна з Одна з перших, одна з тих, що зайшла просто моментально.
Так, її називають ще сімейною сагою такою українською, хоча вона зовсім невеличка, але так, там йдеться про декілька поколінь родини, і родина така цікава, галицька. Так, і ось там дуже багато, як для мене, цього якогось колориту, домашнього затишку, назви страви, якихось таких зворотів, але також, крім того, що на початку вона може здатися затишною історією про хлопців, про друзів, такою, на мабуть, дитячою, то в останній частині м, багато чого ми побачимо під іншим кутом, і ця історія, ти дійсно розумієш, що це книга більше для дорослих, але і, я думаю, для підлітків теж цікаво. Вона і затишна, але в ній є глибина, в ній є моменти, які можуть розчулити, і я думаю, вона варта уваги. Єдине, щоб я радила, мабуть, її читати десь такий, в принципі, у нас за вікном сніг, то да, десь <laughs> такий час прохолодний, тому що дуже багато тут запаху е, цих пирогів е, з яблуками, з абрикосами, кави, святкування Різдва, якісь такі моменти. Абрикосова книгарня Ореста Осійчук.
Чудово, дійсно. Ну,
Прочитана.
Да, нотабене, я її якраз вчора згадував на, е, ось я тобі розповідав за те, що е, ось це на радіо було інтерв'ю, і там якраз саме питали про те, що, мовляв, а з чого починати, да, українську літературу сучасну, і окрім всього іншого, типу, назвав також, да, Осійчук.
Мгм.
Була також
Кузнєцова скільки раз там прозвучала, Євгенія?
першою, першою, моментально.
Першою, єдиною.
І всі три книги, і всі три книги. Да. І, е, і доцю Тамари Горіхи Зерня також е, згадав.
Ну, три художні книги.
Так.
М.
Так. М-м- Третя книга. Це буде такий дуже незавуальований тізер до нашого наступного випуску We Don't Speak English. Абсолютно з таким ось акцентом. В шістдесят восьмому році відбулася Празька весна. Давайте так. шістдесят восьма книга, але це буде так трошки ні-ні-ні, не, не нормально, не, не по-нормальному такому відліку, там, з, з, з гори з ліворуч, ні, підемо знизу праворуч. Е, давай так. Це буде квадрат Е сім.
У мене є квадрат Є.
Угу.
Є.
А, Б, Е, окей, А, Б, С, Д, Е. Угу, так, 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 так.
Оце?
Е, книга номер чотири.
Угу. Ну, це теж прочитана книга. Поруч було теж багато цікавих. Це хороша поличка. Тут багато чого прочитано, запам'ятай її. Це книга Артура Гейлі. Е, так, це готель? Готель, так.
Мгм.
Це британсько-канадський письменник, і в нього така цікава манера писати взагалі творчості. Я читала в нього готель, я читала в нього аеропорт, мабуть, найвідоміше, читала в нього е, госпіталь або клініка.
Мгм.
Він дуже досліджує, в якихось місцях він працював, він досліджує структуру, якось все це там влаштовано, процеси побудовані в тому ж аеропорті або в тому ж готелі. Багато часу він приділяє цьому в книгах, але це не документальна, це не нонфікшн, це не про те, як все там влаштовано. Він в це вплітає зазвичай детективну, таку трошки з елементами трилера, ні, детективну історію. Ми знаємо, що там є якийсь злочин, або як в аеропорті там є терорист, і як він проходить, обходить, наприклад, там системи безпеки, як йому вдається, які знання йому допомагають, як це можна зупинити, які е, різні служби аеропорту в цьому братимуть участь. Таке ж є ця книга і готель, я читала її дуже давно, і, в принципі, так, я вважаю, що деякі штуки, напевно, застаріли, е, вже в сучасні с- готелі, мабуть, трошки змінили якісь, але базові так, воно працює, і він дуже майстерно вплітає всі ці різні долі службовців, як воно це все пов'язано, переплітається. Тому це і детектив, але з такою дуже, <laughs> не знаю, аж страшно казати, пізнавальною моментом, тому що дізнаєшся більше про якісь дуже буденні е, такі штуки, от як працює, наприклад, готель, служба безпеки в готелі, або як там збирають, прибирають кімнати і куди доправляють цю білизну, які процеси вона потім пройде.
Щось таке кідруківське, да? Або, я не знаю, може, у Кідрука хейлівське, е, що, мовляв, да, на сім сторінок буде тобі е, опис крила літака з усіма технічними.
Це ну, цікаво.
Да.
Цікаво читається.
Класно. Окей, окей.
Угу.
Супер. Е, хочеш бонус чи завершимо на трьох?
<laughs> Семен мені підморгує, ти не хочеш бонус. Ну, не знаю, давай спробуємо, якщо що, то я монтаж роблю і тому я його виріжу.
Остання. В еф вісім остання. Ось там зеле- зелененькі ось ті. Угу. Так, так, так. Що це?
М. М, Знову, це досить цікаво, що минулого разу бонус я обрала сам, сама, і я обрала книгу англійської мови, яку мені привезли з Німеччини, подарували. Це також книга англійської мови, це також подарунок.
О, Ребека.
Мені привезла мені її моя подружка Світлана з Австрії на цей раз, але також з німецькомовної країни. І це також один з моїх улюблених текстів, це Дафна дю Мор'є «Ребекка». Е, так само, як і в минулому випуску я згадувала про Буремний перевал, Буремну вись Бронте, це м, різні епохи, звичайно, але це написано жінками, і жінки, які показали своє вміння, своє право, відсудили його від суспільства, те, що вони можуть писати, тому що Дафну дю Мор'є дуже довго називали авторкою жіночих романів, а вона ніколи не писала жіночі романи, вона писала такі темні історії, десь з псевдоготикою, щось такі психологічні трилери, так. Е, Ребекка туди ж е, відноситься. Так, там є жінка, так, там є історія кохання, але такого дуже темного, і це не основне. І Ребекка є і фільм, ну, я не говорю про сучасний Netflix, я говорю про старий. Е, Дафну дю Мор'є знімав Хічкок, і вона одна з джерело, джерел його натхнення, тому я дуже її раджу і вважаю, що Ребекка дуже класний текст брати, наприклад, на книжковий клуб, обговорювати е, і обговорювати назви, обговорювати головних персонажів, взагалі атмосферу створеної Дафни дю Мор'є. І знову ж таки дуже красива книжка, і знову ж таки з квіточками.
Клас.
Ось така бонусна.
<laughs>
Клас, дякую. Сьогодні, бачиш, я от таки всього читала, таки можу, таки можу, але все не прочитано.
Чотири з чотирьох, да.
Ні, не чотири з чотирьох, але добре. <laughs> Ми нікому про це не скажемо.
Да, а, я вже забув. <laughs> Супер, друзі, дякуємо дуже, що подивились, послухали. Пишіть, насправді, також і рандомні якісь номери, або за яким принципом нам обирати взагалі да, книги. З задоволенням переймемо щось, може, до, доробимо, докреативимо. В будь-якому разі, самі знаєте, що залученість в ці всі ютубівські алгоритми – це завжди плюс в всьому, а ми також долучаємось до девізу Владлена Мараєва, так, хай квітне український Ютуб. Так що, мовляв, друзі, разом <laughs> давайте, да, цьому сприяти.
Дякую всім. Так, пишіть коментарі і до зустрічі.